Вітаю! Мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні, як вже стало зрозуміло по назві, у нас з вами full face з косметикою бренду Kodi. Я виклала в своєму інстаграмі, що бренд Kodi відправив мені ось таку величезну косметичку з купою продуктів, і що в якому форматі ви хочете огляд, і чи хочете взагалі. Ну і, звісно, всі написали, що давайте робити на YouTube full face. От я і роблю. Одразу дисклеймер, що це не рекламне відео, це просто було відправлено мені в подарунок, і знімати це відео – це моє особисте рішення. Як завжди нагадую, що ви можете поставити лайк авансом, якщо не сподобається відео, приберете, якщо сподобається, то лайк залишиться, і мені буде приємно. А також не забуваємо, в принципі, активність під відео, це дуже допомагає розвитку каналу. Щоб бачити мене частіше, достатньо підписатись на мій інстаграм або тікток. Там я частіше, ніж в ютубі, звісно. По-перше, дивимось на саму косметичку, вона дуже гарна, і до наповнення перейдемо. Тут у нас два спонжі, вони називаються манго, і спочатку я подумала, що вони так називаються, тому що в них типу колір такий. Але насправді я вже один дістала, їх тут було два, і тут реально спонжик у вигляді а, манго. З догляду та з того, що я вже відкрила, це сироватка з гіалуроновою кислотою та засіб для вмивання. Далі гідрогелеві патчі, сонцезахисний крем, тут ес пі еф п'ятдесят. Листівочка дуже приємна, написана від руки, я таке дуже люблю. База під макіяж біла, вона така тут з такими кульками всередині. Ось так вона виглядає. Далі рисова пудра, я вже один раз її використовувала. І, звісно ж, ну, назад засунула в коробку, тому що я іноді дуже хвора і е, засовую продукти назад в коробку і зберігаю їх так ще певний час, бо мені подобається відчуття того, що це новий продукт. Все. Finishing Touch. Я не знаю, як правильно назвати цей продукт. А, я спочатку подумала, що це, напевно, якась фінішна пудра, але е, це більш як хайлайтер. Типу, для фінішної пудри воно занадто сяюче, тому будемо використовувати це в якості хайлайтеру. Далі у нас консилер, він в такому приємному матовому упакуванні. Я ним вже користувалась, спойлер. Далі у нас тут є червона помада. Дуже гарна, до речі, зараз я її відкрию. Виглядає. У-у-у. Так, бібі-крем. У нього, до речі, я його вже відкривала, не користувалась, але відкривала. Ось такий, ось така штучка, пипка, я не знаю, як це назвати правильно. Lip tint такого фіолетового кольору. Ось так він виглядає. Палеточка тіней, у мене відтінку Berries. Я так зрозуміла, що в них можна набирати палетки, тому що в них є магнітна, є вже, от як у мене, з готовими відтінками, але можна набирати самостійно, бо ось так вона виглядає всередині, тобто рефіли дістаються, де можна засовувати різні однушки, які сюди підходять. Ось всередині дуже гарний відтінок, до речі. І останні два продукти – це розсипчасті тіні.
В такому досить класичному відтінку шампанського виглядають гарненько. І, напевно, єдиний продукт, який я пробувала у Коді до цієї посилки, це олівчики для губ. Мій улюблений це в відтінку дванадцять ел. А, от це реально єдиний продукт від Kodi, який я пробувала, який у мене був, і я купувала вже цей олівчик другий раз. Думаю, час починати робити макіяж. Я трохи приберу волосся, не буду прибирати чуба, тому що ну, я потім не хочу його <laughs> знову перевкладати. Тому подивимось на мене ось таку смішнявку. Підготую свою шкіру зараз ось цією білою базою. А, тут у неї, до речі, ось така текстура, ось ці кульки, вони виглядають ось так. Я її вже наносила, здається, один раз, і в мене поки ніяких нарікань немає, просто звичайна така зволожуюча база, після якої залишається такий трошки липкий шар, якраз таки на нього непогано наноситься тональний засіб і, і все інше. Перейду до бі бі крему. У мене це відтінок, у мене це відтінок Light Beige. Зараз буду наносити з цієї штучки. Нанесу його спочатку на руку, щось мені підказує, що він буде досить рідкий. Да, в нього ось така рідка текстура. Пахне, нічим поганим не пахне. Так, наношу на обличчя, я не знаю, як він буде себе поводити. І взагалі, чи він підходить мені по відтінку. Буду розтушовувати ось таким, я не знаю, чи ви чуєте, зараз літак пролетить. Донатьте на зе ес у. Розтушовую я все це діло пензликом від Bailey. Ну, здається, по відтінку, наче я розтушовую і нічого так. На перший погляд, покриття від малого до середнього, от, досить непогано. М-м-м-м-м, пензликом мені не подобається. Візьму до рук спонж, якраз таки ось цей у вигляді манго, і спробую його притоптати, бо мені от його хочеться, напевно, саме так з ним зробити. Якщо у вас шкіра схильна до жирності, то, напевно, він буде виглядати нормально, але так як у мене шкіра схильна до сухості, навіть при е, зволоженні, все одно на носі, я не знаю, як вам показати зараз, він мені підкреслив тут шелушинки на носі. Перейдемо до консилеру. Я його наносила вже двічі, і мені сподобалось, тому I hope, що ну, під час зйомки цього відео нічого такого не відбудеться, і він мені, ну, продовжить подобатись. От консилер мені подобається, він непогано перекриває і нормально виглядає на шкірі, і наче не фіксується в матовий, залишається з таким натуральним фінішем. У нас немає сьогодні кремової корекції, я не буду нічого брати сильно зі свого. Давайте зафіксуємо зону під очима рисовою пудрою, я буду використовувати її і ось такий спонжик, як завжди. Я вже наносила цю пудру, і мені вона сподобалась, тому що у мене прямо після неї була така бархатиста на дотик шкіра. Наношу цю пудру під очі. Класно матує, і при цьому от на дотик у мене зона під очима, ну просто якась Бархатне. Ну, ну і пройдусь так вуально залишками. Цікаво, як буде себе вести пудра при нанесенні пензликом, але от нанесенні ось цим спонжиком мені, такий в тоненький шар, мені подобається. Я нанесла свої рум'яна та трошки бронзеру, і зараз беремо цей Finishing Touch. І він, от знаєте, без блискіток. Оце таке типу сяєння, от, от без блискіток. Зараз покажу. Беру чистий пензлик, набираю цього продукту, в нього тут одна частина більш темна, одна більш світла, я їх так от змішую. Пилить трошки. Давайте нанесемо. Я поки в житті не бачу, що він мені створює якусь сильну сіру полосу. Можливо, на камері мені це буде видно, бо зазвичай чомусь так і робиться. Але в реальному житті я її не бачу. Дає таке гарне сяйво без прям потужних велетенських блискіток. От, виглядає приємно. Приємно, нічого не скажеш. Перейдемо до палеточки тіней. Вона в мене в четвертому відтінку Berries. Тут такі фіолетові відтінки, і це зазвичай, ну, такі відтінки зробити досить складно. І ось ці зазвичай роблять дуже великі плями, але давайте перевіримо, чи роблять ці плями. От, і в нас ще є тут розсипчасті тіні, тому ми їх також спробуємо. Спробую зараз зробити якийсь макіяж. Я не хочу брати ці фіолетові в велику тушовку. В палеті тут три матових відтінки, один сатиновий і один сяючий. От, я думаю, з цього щось може вийти. Візьму... А, у, у, а пігментація not bad, знаєте, на перший погляд. У, дуже not bad. Поки що мені подобається, як поводять ці тіні. Я нанесу ще цей відтінок в внутрішній куточок ока, точніше, не прям в нього, а от ближче до нього. Беру відтінок темніший і затемнюю цю всю історію. Ось цей відтінок, я думаю, може дати плями при широкій розтушовці, але я не буду цього робити, я ним якраз таки просто зроблю затемнення. Давайте нанесемо в внутрішній куточок ось цей сатин, але так, трохи, бо я хочу в цей внутрішній куточок нанести ще ось ці розсипчасті тіні. А ще хочу підмітити, що тіні взагалі не осипались ніяким боком. Взагалі. Я хочу взяти на пальчик ось цей середній відтінок. Він виглядає гарно, у нього такий рожево, рожево-золотий такий перелив, мені це подобається. У-у-у. Ой, а знаєте? А гарно як. Я не знаю, як вам показати, чи видно вам, але в житті виглядають ці блискіточки дуже гарно. І візьму якраз таки ось ці розсипчасті тіні.
Оп, я просто боюсь розсипати, візьму їх і трошки сюди отак додам. Ось так виглядає зараз мій макіяж очей. Зараз зроблю все те саме на другому оці. Я профарбувала вії тушшю і тепер давайте робити губи. У мене є три олівця, один відтінку нуль сім ел, такий рожевий, трошки рудий відтінок, десять ел, це такий досить класичний нюдовий відтінок з розовинкою, і відтінок дванадцять ел, і на моїх губах він такий класичний коричневий з теплинкою. Це воскові олівці, вони не такі, як гелеві, тобто гелеві вони фіксуються. Ці для мене це прям, ось цей олівчик для мене це супер для контуру. От він не такий прям е, м'який маслянистий, як там гелеві олівці, але він достатньо м'який, щоб це все зробити, ним приємно малювати. От, і в нього приємний відтінок. Якось так у мене виходить. І я хочу, напевно, трохи нанести олівчику відтінку десять ел. І загалом мені вже подобається, я, в принципі, нанесла прозорий блиск і побігла, але давайте спробуємо. Я сьогодні вирішила не використовувати цю червону помаду, яка мені дуже сподобалась на вигляд, а ось цей ліп-тінт в такому фіолетовому відтінку. Мені здається, він трошки буде пасувати під наш макіяж. Ой, давайте спробуємо нанести. Пахне дуже смачно, до речі, якимись цукерками, причому смачними цукерками. А! Щось я, ну, занадто, да? Я його розтушувала, він дуже ріденький та напівпрозорий, він взагалі, взагалі не липне і дає таке гарне-гарне сяйво на губах. Він, знаєте, він як олійка з кольором, от щось, наче от щось таке, бо він дає гарненький такий блиск. Я його свочила на руці, він не залишає у мене на руці, по крайній мірі, за собою такого прям тінту, але виглядає він як от якраз така олійка з кольором, і він взагалі-взагалі не липне.
Так, забули, <laughs> що я тільки що сказала. Я дозняла відео до кінця, пройшло ще хвилин п'ять-сім, і я а, пішла, з'їла шматочок яблучка і витерла, а, ну, витерся ось цей якраз такий глянцевий шар, і тінт наче, наче працює, <laughs> все добре, нас не обманули, він справді залишається на губах.
От, давайте ми його засвочимо на руці. Ось такий свотч на руці, і в нього, знаєте, такий пігмент, наче відділений від блиску. Тобто є таке відчуття, що тут є прозорий ось цей такий глос, і ось цей пігмент як порошок. От, тому мені здається, на голих губах, от я правда не знаю, як це буде виглядати, але ось такій комбінації, як зараз, я його розташувала пальчиком, він дав такий легенький фіолетовий колір, і мені подобається, як це виглядає. Плюс, в принципі, я завершила макіяж, і давайте підіб'ємо якісь підсумки. Засіб для вмивання, я ним вже користувалася декілька разів, мені сподобався. Ніяких нарікань на нього нема. Очищує, не стягує мою шкіру, найс. Спонжик у вигляді манго, побачу, як він буде вимиватися, але прикольна дуже така мила форма, типу, у мене до нього постійно тепер тягнеться рука, ним зручно наносити продукти під очі.
Сироватку та патчі під очі я ще нормально не тестувала, тому нічого сказати вам не можу. Біла база. Не дуже мені подобається її аромат, але вона хороша, вона просто така класична зволожувальна база, яка залишає після себе такий трошки липкий шар, на який класно потім ліпляться, так би мовити, наступні продукти. Бібі крем мені не сподобався, в нього прикольне упакування, прикольна оця штучка, він нічим таким не пахне і наноситься він, в принципі, непогано, але у мене він підкреслив сухість і мені це не дуже подобається, тому так собі. Консилер. Мені подобається, що він не фіксується в повністю матовий, мені подобається його упакування, подобається його перекриття. От під очі я його наношу і мені поки що він заходить. Рисова розсипчаста пудра. Я хочу спробувати її ще понаносити пензлем, але от саме говорити про нанесення пуховкою під очі, мені вона тут подобається, вона робить таку бархатну, приємну заматовану шкіру. І в мене ось ця бархатна заматована шкіра була вчора цілий день, коли я її нанесла, тому це приємно, це прикольно. Її потрібно носити тоненьким шаром, тому що так вона все-таки біла і вона прям не фіксується в таку супер-пупер прозору. Тому це треба враховувати. Finishing Touch, такий хайлайтер. Мені сподобався, дає класне сяйво, гарне без без, дає гарне сяйво без велетенських блискіток і при цьому не залишає мені якихось величезних сірих смужок, в ньому є дзеркало. От, і у мене він, до речі, в відтінку еф нуль три. Палетка тіней в четвертому відтінку Berries. Мені дуже подобається ось цей D нуль сім відтінок, це сяючий відтінок на моїх очах, він прям виглядає гарнесенько. Скажу, що ці фіолетові — це не ідеальні фіолетові, в принципі, рідко де бачу ідеальні фіолетові, які будуть тушуватися без всяких плямок. Ці можуть залишати за собою плями, і для такої широкої тушовки з ними буде, напевно, не дуже легко, тому що навіть тут, коли я починала тушувати, то я бачила, що йде трошки не дуже плавно. От, але якщо їх чисто набити, трошечки потушувати і залишити, то окей. От, але от сяючий відтінок мені дуже і дуже сподобався. Він прям гарнесенький, пігментований і має от реально таку гарну рожеву базу з золотистими блискітками. Виглядає, виглядає добре. Але загалом тіні пігментовані, тобто я думаю, що в інших відтінках це буде працювати ще краще, тому я хвалю, я хвалю, я хвалю тіні Коді. Червона помада, ми її з вами не протестували, але знову таки ще триста п'ятдесят разів відкрию і скажу, що в неї гарний відтінок з розовинкою, але на губах не тестували, тому нічого сказати не можу. Розсипчасті тіні у мене відтінку нуль сім, гарні розсипчасті тіні, гарно блищать, красиво, нічого не скажеш. З приводу ось цього сонцезахисного крему, давайте його разом з вами, до речі, відкриємо, і я про нього розкажу в своєму інстаграмі, коли я його потестую. Кажу, відкриємо разом з вами і не можу <laughs> відкрити. Finally.
Олівці для губ від Kodi клас супер, класні воскові олівці для губ. Люблю. Ось таке відео сьогодні у мене вийшло. Пишіть, що у вас є від цього бренду. Я ще знаю, в них ще є там хайлайтер, здається, і ще позиції з декоративної косметики. Пишіть, що у вас є взагалі від цього бренду, що вам подобається, що не подобається, чи що ви тестували. От, і не забуваємо, звісно, про активність під цим відео. Я дуже вдячна за те, що ви підписуєтесь на цей канал, залишаєте коментарі, мені це дуже-дуже приємно, поширюйте мої відео. Я вас цьому і люблю. Ну і, звісно, мені дуже приємно отримувати фідбек також від брендів. Я була дуже рада отримати цю косметичку, вона дуже гарна і, коротше, супер дякую. Велике дякую за перегляд цього відео. До скорої зустрічі. Бувай!